Усім привіт! Ми з Мішелькою починаємо цей влог. Друзі, усім привіт! Розпочинаю новий влог. Хочу вам показати. Знову у нас нова техніка. Купили ми 2 дня тому, замовили через інтернет. Точніше, по інтернету, як правильно говорити, через інтернет, по інтернету. Словом, Владік дуже хотів собі попкорницю мати. Вже давно він так просив її, а це він десь знайшов таку невеличку ціну, таку бюджетну попкорницю. Каже, давай, мама, замовимо, бо він дуже любить попкорн. І ми часто дивимося фільми разом, тому дуже класна штука. Зараз вам покажу, ми вже вчора її використовували, тестували. Ось так вона виглядає. Поставила її поки що ось тут, але взагалі ось тут її планую поставити. Подумаю, як це мені склянки переставити, щоб вона сюди помістилася. Дивіться, в мене тут стоїть <laughs> оливки закриті ще. Не хочу зараз відкривати, потім відкрию ближче вже до свят, бо їх багато і потрібно з'їдати за короткий термін часу. Так. Ось, звичайна така проста фірма Esperanza. Ось така вона невеличка, але дуже класно робить попкорн. Так прикольно, я навіть не очікувала. Зараз я її зніму. Тут ще коробка від неї стоїть. Так. Ось сюди засипається сама кукуруза. Обов'язково засипати звичайну кукурузу без різних смаків. Ось це не так, як у мікрохвильовку, щоб ставити з тими різними смаками, там сиром, ще чимось. Ось цю ложечку повну засипаєте туди. І вона починає, коли включаєш, крутити його сильно. Буквально там хвилинку-півтори воно розганяє його, нагріває, і тоді він починає вже ось сюди вилітати. Тут отвір такий. Головне підставити <laughs> глибоку посудину, бо ми вчора одразу не знали цього. До речі, ложечка ось так потім, коли вже засипала, сюди ставиться, щоб верхом не летів. І ми одразу не знали, поставили просто ось так мілку тарілку. Воно як почало летіти, коротше, у нас вчора весь попкорн, вся кухня була в літаючому попкорні. То ми насміялися вчора з Владіком ще з цього всього. Але дуже прикольно. Воно так швидко, вже коли воно починає розігнало, його розігріло, він починає швидко дуже вилітати. Буквально за секунд 10 він вже повністю весь готовий, весь вилетів з цього отвору. Повністю весь вилітає з тої ємності. Дуже класна штука. Я замовила ось цю штуку, потім замовила ще кілограм цілий кукурузи, пакет. І замовила дві баночки, покажу вам, якщо прийде, коли прийде, дві баночки приправи такої спеціальної до попкорну. Ось тут теж покажу вам. Дуже класно. Коротше, я задоволена цією штукою, бо вчора Владік не витримав і купив в магазині ось такий маленький пакетик, бо вже хотів спробувати робити. Тому потрібно обов'язково брати ось таку, без нічого, кукурудзку для такого апарату. І вчора він собі робив раза три.
І весь вечір їв. Ми дивилися Гаррі Поттера, і він весь вечір їв попкорн. Я приїхала знову в магазин Тенді і забула, що сьогодні субота. Це, напевно, дуже багато людей тут. Мені потрібно купити рамочки, бо я замовила в цьому році більші фотографії на Новий рік. Тому потрібні більші рамки тепер. Так, я тут вже все вам показувала. Не буду зупинятись. Так, рамочки. Дивіться, які жіночки. Так, підносики. Так, такий плетений 30 злотих. Так, рамочки, рамочки. О, ось тут рай рамочок. Мені потрібні такі самі бюджетні, можна сказати. Ось 30 на 40. Головне, щоб їх було 3. Так, 23 злотих. Ось така. 30 на 40. Так, а це? А, це з цим паспорту всередині 19 злотих. Цікаво, це можна вийняти? Ось цей картон. А, воно ще й побите. Одна. Так. Не подобається такий вибір. Так. 40 на 50. 30 на 40. А якщо ціла, то 40 на 50. Ні, це теж не підходить. Ось, блін. Щось не дуже тут вибір великий. Ось такі мені теж подобається, дуже фоточки роздрукувати. 23 злотих. Може взяти таку собі, десь повісити. Дивіться, який тут рай, все для творчості. Ось такі різні штучки, щоб робити різні вироби. І що думаєте, я вже ж набрала для себе також. Вам вдома все покажу. Тут просто якийсь рай. Дивіться, скільки всього. У мене вже є ідеї. І все по 5 злот. Кожен цей пакетик.
Я ж говорила тобі на ярмарці, як були в Кракові, що в мене вже є ідеї. Я взяла деякі, тому буду щось робити гарненьке. Але мені треба ще знайти нитку таку товсту. Тут тільки бачу для в'язання, мені потрібно щось таке, як джут. Щось типу цього. Також дивіться, такі набори є для діток. Такі великі є вигідні дуже робити різні, знаєте, для діток маленьких іграшки роблять. То теж дуже класно. Так, треба нитку знайти. Покажу вам, що взяла в магазині Теді. І ще потім забігла в Пепко і покажу, що там ще взяла. Знайшла я рамочки. Ось такі, бачите, вони тут фігурні трошки. Це вони, в принципі, там всі в одну плюс-мінус ціну по 23 злотих. Але там була така ширша і була ось така тоненька. Мені здалося, що ось така тоненька, тим більше це може пластик, а може пресоване дерево, не знаю. Ну, словом, мені більше сподобалася ось ця форма тоненька така, тому взяла ось 3 штуки по 23 злотих. Також побачила, що в них є ось ця моя улюблена паста Pink Stuff. Я вже не раз вам її показувала, дуже її люблю. Я все нею вичищаю, посуд, каструльки, сковорідки, плиту. Дуже її люблю. І взяла ще Pink Stuff отакий натуральний, універсальний <laughs> засіб для твердих поверхонь. До речі, я його ще не пробувала, тому спробую, буду розказувати вам, як мені чи сподобався, чи ні. І ось в Теді там просто величезний вибір ось цієї лінійки Pink Stuff. Все є просто і для туалетів, і для просто там гелеві такі <laughs> для чищення. Словом, дуже багато різних. Також я бачила, там було для плям, для одягу, щоб ось в такому самому вигляді, тільки ось тут не жовтий колір, якийсь інший, і щоб пшикати на плями. Так, взяла ось такий блокнот. Це чоловіку я взяла, йому потрібно. Взяла ось такий контейнер, він, бачите, поділений на такі розділення. Хочу сюди складати бусинки. Зараз покажу вам. Так, взяла ось такі одні, вони однакові всі, середньої величини. Упаковку взяла ось таку, тут їх більше, є великі такі, є середні і маленькі зовсім. І взяла ось такі зелені, вони, в принципі, всі однакової величини. Вони навіть такі не зелені, а ніби салатові трошки. Всі по 5 злотих. Всі ці бусинки по 5 злотих. Взяла ось таку гірлянду маленьку, тут зірочки такі по 9,50. А ця коробочка, до речі, 9,50 також. Взяла ще Владіку, він дуже любить малювати, взяла йому такий блокнот. Тут дуже класний такий папір для малювання по якості. Тому взяла йому, щоб малював тут такий, як альбом, тільки А5 формат.
Взяла дві свічки LED, ось таких на батарейці, щоб вставляти кудись, щоб не звичайну свічку брати, а ось таку LED. І хотіла взяти щось типу джута, але не знайшла тут в Теді, вже не хотіла ніде шукати. Знаю, що в інших магазинах може бути, там, наприклад, для в'язання все є, або для вишивання, але я не хотіла вже нікуди їхати, тому знайшла ось таку. Вона, в принципі, така цікава якась. Я так розумію, що це 100% бавовна. Ось і handmade. Так, що тут є ще такого цікавого, щоб зрозуміти. Немає опису, не можу знайти я. Словом, я буду її використовувати, вона не розтягується зовсім, вона така цупка і такий в неї бежевий колір, темно-беж. Потім я пішла ще в магазин Пепко. І там нічого такого для дому не купила, але там були дуже класні ціни і знижки на цукерки різні. Прямо їх розібрали так по 6, 5, 4 злотих. Я взяла ось такі дві упаковки цукерок. Мені здається, що вони мають бути смачні. Magic of Winter. Так. З какао, молочний, класичний, 16 штук. Словом, такий, бачите, він як зимовий. З карамелю. Ага. З карамелю, з горішками. Два види з карамелю, два з горішками, я так розумію. Ну, словом, взяла два. Думаю, вони так гарненько запаковані. Думаю, можливо, навіть на подарунок до когось будемо йти в гості. Не те, що на подарунок, а просто принести в гості. До когось прийти, то буде класно. Взяла ось такі ще праліне. Також вони були щось в районі 4 чи 5. Ось таке печиво взяла. Воно також було десь 4 злотих, да, це печиво шоколадне, таке перемащене. І ось такий з Орео 2 я взяла, один вже з'їла, мені не сподобався. Я беру часом в магазині при касі, там є набагато смачніші ці бісквітки, це якийсь такий собі, він мені не сподобався зовсім. Зараз, до речі, акція в Пепко. Купуєте два товари, третій в подарунок, який дешевший. Тому майте на увазі, хто живе в Польщі, є Пепко. До речі, не сказала, цей Pink Stuff коштує 14, а ось цей коштував 19. Можливо, є десь трошки дешевше, але я вже тут була, то взяла в цьому магазині. Так, порозділяла я ось так всі кульки по різних цих окремих цих карманчиках. Великі відділила, середні відділила і ось такі малесенькі. І ось ці салатові. Тепер я буду знати, які де лежать, і буде мені зручно користуватися. Навіть ще залишилось в мене ось пусті.
Карманчики. Все дуже класно буде зберігати, вони тут защолкуються ось так. Нічого нікуди не пересипається і не змішується. Так, я поставила каструлю з картоплею, в мене вже картопля майже зварилася, і буду зараз обсмажити гриби, додам сюди цибульку, трошки моркви небагато. Грибочки нарізаю не дуже сильно. І обсмажу до золотистості, відправлю в каструлю з картоплею. Буде в мене такий сирно-грибний суп-пюре. Дуже його любимо. Вже показувала неодноразово, то сьогодні знов варю.
You were just standing there with the wind in your golden hair. Didn't know your name.
У мене є тут ось такий шматок м'яса, це корейка. Ось така вона красивенька. Хочу зараз її нагострила ножа гарненько, поділити на якісь порційні шматочки, щоб щось потім було зручно готувати. Зараз наріжу ось такі, бачите, які вони гарненькі, з цієї сторони поріжу на відбивні трохи. Потім, можливо, ще на гуляш якийсь поріжу шматочками, щоб було. Словом, заготовочку таку зроблю. Ось це потрібно зняти трошки цю шкірку. Ось це було просто воно по класній акції. Не знаю, чи я показувала вам чи ні. Воно так взагалі 24 злотих за кілограм, а це я брала по 14 злотих за кілограм, тому взяла гарний такий шматочок.
For someone like me, never thought that you could fall for me. For someone like me. For someone like me. For someone like me. For someone like me. Yeah. I don't know what you see.
Вирішила я все-таки весь шматочок порізати ось такими пластинками. Думаю, візьму частину, десь буде на відбивні, а частину залишу, десь зроблю м'ясо під сиром. З ананасами можна зробити, або з помідорками, як я завжди робила. До речі, я вже тепер не називаю м'ясо по-французьки, бо мені на кулінарному каналі одна дівчина написала, що у Франції навіть такої не існує страви. Як виявилося, я забила в гуглі, можете почитати, звідки така назва пішла, тепер я цієї назви не використовую. Тому просто м'ясо під сирною шубкою, нехай воно називається. Ось, так багатенько його вийшло, класно, я собі... Пошкода було його щось на гуляш нарізати, бо воно такими гарними пластиночками різалось просто ідеально. То думаю, нехай собі буде все порізане. Так, я вже закинула гриби із цибулькою, з морквою. Води не потрібно багато, щоб вийшов густенький такий суп-пюре, а не суп звичайний. І ще сюди зараз додаю сіль, звісно, додам лавровий листочок трошки, один, може, маленький. І додам сюди, що ще додам? Трошки поперчу, мабуть.
І все. І буду чекати, поки він навариться, а тоді вже в кінці додам сир. Так, закинула я вже сирочок плавлений. Зараз він розтане. Покипить ще 5 хвилиночок, спробую, чи вистачає тут спецій. І буду блендерити. Все, я вже блендером пройшлася. Неймовірний аромат. Стоїть просто супер. Він такий легенький виходить. Смачний, його можна їсти багато. Клас. І по густині якраз те, що потрібно. А, до речі, потрібно не забутися обов'язково вийняти лавровий листочок, щоб не переблендерити. Так, і обов'язково такий супчик треба з грінками їсти. Це дуже і дуже смачно. Отримала тільки що посилку, хочу вам показати, поки Влад у школі. Замовила йому ось такий на Новий рік подарунок, чи на Різдво, не знаю, коли будуть подарунки даритися. Але, словом, ось така ідея, може комусь буде цікаво. Тут скло, ось так, тут мапа намальована, але взагалі малюнки можна будь-які вибирати із мультиками, із героями, якимись супергероями, словом, там на будь-який вибір є кольори. Ми вибрали з ось такою картою світу. І це така скарбничка, тут написано скарбничка року, називається так, сайт цей так називається. І ось так протягом року сюди кидати по 5 злот через ось цей отвір. І коли ось це доходить до кінця, ось ця штучка закривається і розпочинати наступний цей. І так на кожен місяць 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 місяців. І в кінці року можна відкрити і, наприклад, збирати собі на щось, чи на якусь подорож невеличку, чи на якісь собі, може, на щось там потрібно, є якась така ідея там за рік на щось назбирати. То ось така скарбничка, вона вішається на стіну, ось там знизу, але чому це вона навпаки? Навпаки тут ця штука. Чи я щось не розумію? А, ось тут вішати. Ось. А тут що? Так, інструкція монтажу.
Це, можливо, сюдою всунемо місце. Це, напевно, там щось треба напевно, щось повернути, бо написано, ага, виліто монет. Там щось, напевно, треба повернути ось тут, щоб монетки висипалися всі в кінці, коли вже назбираються. Так, тут там якийсь ось такий є кружечок, який треба повернути, і все висипеться. Так. Прокрутити делікатно до моменту легкого опору, і тоді все висипеться. Ось так. А ось тут по кутиках ось такі штуки для того, щоб повісити на стіну. Мені здається, дуже прикольна ідея. Він не знає за такий подарунок. Це чоловік десь побачив і каже, замовно, буде йому такий подарунок. Прикольно. І воно так гарно виглядати буде на стіні, як декор. Така картина. Чисто такий чоловічий, сказала би я, малюнок. Класно. Такий стриманий і при цьому ще й корисний. Так, ось так. Потрібно запакувати зараз гарненько. І все, приходить ось так гарно тут все було обкладено, щоб не побилося. Велика ось така коробка. Словом, ось так. Дивлюсь, в мене орхідея розцвіла. І оце прикол. Я думала, вона біла. А вона ось така. А чому я думала, що вона біла? У мене ж, здається, є біла. Так, і тепер <laughs> в мене питання. Яка тоді ось ця орхідея? Це ж вона в мене тільки перецвіла, здається. Це ж жовта в мене була. Здається, в мене ця жовта була. А ця в мене схожа на ту, тільки з такими узорчиками. Виходить, що в мене не було білої. <laughs> Щось я забулася трошки, які в мене орхідейки. Вже ці знову будуть цвісти дві разом. Обожнюю орхідеї, і вони мене теж дуже люблять, я так бачу. Все життя. Клас. Але цікаво, що я думала, що та орхідея біла, а виявилося, що вона не біла. Ця то взагалі я не можу, яка вона гарна. Як я люблю роздивлятися квіти. Як їх так природа створює, це просто щось неймовірне. Хіба ні? Дуже гарно. Прийшли нам дві приправки, цих, що я говорила, до попкорну. Одна ось зі смаком піци, а друга сирно-беконова. Спробувала її і цю, і цю, то це дійсно як піца в піцерії. А це така, як, знаєте, сухарики Флінт, точно з беконом. То точно на смак така приправка.
Ну, будемо час від часу посипати, бо дуже сильно часто їсти теж, напевно, що не добре. Ось, тому є тут такий великий отвір і є дрібненький. Ось такий. О, одразу запахло мені сухариком. Так, будемо пробувати. Купила ось такі гарні три зірочки. Дуже мені сподобалось, як виглядають такі кольори, як мені потрібно. Тільки ось дивлюся, що дістала і немає однієї з цієї шнурівки. Етикетка є, а де вона відпала? Всю сумку передивилась і не можу знайти. Такі три штучки гарненькі. Вони були, здається, по 5 злотих. Де я їх купила? <laughs> Не пам'ятаю, це я їх купила ще 2 дні тому, і кудись ми заходили з сином, і я їх купила. А куди, я не пам'ятаю, куди це ми заходили, що я їх купила. <laughs> Якщо згадаю, то пропишу, як не згадаю, то не пропишу. Це в мене пам'ять. Я просто ці дні дуже сильно загружена, і в мене голова щось не дуже працює добре. Так, треба вже ялинку принести. Пам'ятаєте, я вам говорила, що маю принести ялинку? Так я її ще досі не принесла. Треба вже нарешті спуститися в підвал і її принести. Бо вже Владі каже: мама, коли ми вже будемо прикрашати ялинку? А якщо він сказав «будемо», це значить він теж хоче. Це вперше, не знаю, за скільки років. Тому подивлюсь, чи я сама буду, чи він все-таки надумає і буде зі мною. У нас сьогодні на вечерю одна із улюблених вечер. Креветки тут в мене із чесничком в вершковому соусі і з кукурузкою. Спагеті я вже теж відварила, сюди відправляю. І ще трошки пармезаном посиплю, і буде дуже смачно. Тут ще в мене декілька вареників було в заморозці з полуницею, теж їх відварю, щоб вже з'їсти і не займали мені місце. Ой, це просто смакота, ось ці спагеті в вершках. Навіть просто з чесничком з вершками вони дуже смачні. Дуже любимо. Так, трошечки пармезанчиком. О, все дуже швидко і просто. І дуже-дуже-дуже смачно. Виключаємо. Ось така смакота.
So I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep.